Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі малята. Про що піде у нас сьогодні розмова, ви здогадаєтесь, коли повідгадуєте загадки. Дітки, відгадайте загадку. Рудий малесенький звірюк по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Так, правильно, це білка до нас сьогодні прийшла у гості, і вона хотіла познайомити нас зі своїми друзями. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий. З головою до ніг ось так. Здогадались? Це їжак. Нашої білочки ще дуже багато друзів. Ходім разом до лісу і будемо знайомитися. А щоб було веселіше, повторюйте разом зі мною чистомовку. Мо-мо-мо. До лісу ми йдемо. Рі, рі, рі. Осінь на дворі. Са, са, са. Навкруги краса. Ас, ас, ас. Гарний настрій в нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення. Хто тут намальований? Ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка, їжак. Так. А як вони називаються одним словом? Так, правильно, тварини. А як називаються ці тварини? Молодці, дикі тварини. Їх ще можна назвати лісові тварини. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Відгадай, чия тінь». Вовк, заєць, білка, їжак і останній ведмідь. Молодці малята. Дитинчата диких тварин. У білки бельченята.
У лисиці лисенята. У їжачихи їжаченята. У вовчиці вовченята. У ведмедиці ведмежата. Білочка каже вам до побачення і до нової зустрічі!